Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Хочу запропонувати вам, друзі, рецепт одного дуже оригінального, цікавого і водночас дуже смачного пляцка. Перепис або рецепт цього пляцка появився у мене десь біля двадцяти років назад. Він був одним із самих модних і дорогих пляцків на той час. І називається цей пляцок «Чудо на яйцях». Тому приєднуйтесь і будемо готувати це чудо разом. Приготування цього пляцка починається із того, що нам потрібно зварити мак. Тому у сотейник насипаємо мак і наливаємо води. Варитися мак буде десь п'ять-сім хвилин, поки він не збільшиться в об'ємі і не стане м'яким. Коли ж мак закипить, на поверхні буде постійно утворюватися пінка. Час від часу знімаємо її. Мак став уже тяжким, осів на дно і збільшився в об'ємі. Він готовий. Виключаємо його і через сито будемо проціджувати. Після цього сковорідку ставимо на вогонь і даємо в неї два невеличких шматочки масла. Відправляємо сюди щойно відварений і відціджений мак. Тепер ми будемо смажити мак у сковорідці, поки він не стане повністю сухим. Мішати його треба постійно, тому що мак дуже любить пригорати до дна сковорідки. На дні сковорідки ще кипить вода. Це означає, що мак ще не висушений повністю. Пройшло ще трохи часу і подивіться, сковорідка повністю суха. Це вже означає, що мак готовий. Він повністю сухий. Виключаємо вогонь, мак забираємо з плити і ставимо в холодне місце до повного остигання. А я тим часом швиденько приступаю до приготування коржів для нашого пляцка. Спершу будемо печи перший корж, який складається із двох тіст. Для цього білки відділюємо від жовтків. І в жовтки додаємо ще ціле яйце. І на основі жовтків будемо готувати перше тісто. Додаємо до жовтків цукру. Збиваємо їх міксером, допоки не збільшаться об'ємі жовтки і не посвітлішають. Вінчики почали вимальовувати чіткі контури, жовтки з цукром стали однорідною пухкою масою, вони збиті. У відміряну згідно рецепту і просіяну муку додаємо розпушувач. Перемішаємо його з мукою. В декілька заходів додаю муку з розпушувачем у жовтки і повільними рухами знизу вверх лопаткою перемішую це. Коли вже вся мука вимішана в тісті, додаємо до нього дві столових ложки дев'ятипроцентного столового оцту. І вимішуємо знову легенькими рухами це все.
Перше тісто готове, воно вийшло легеньке і пухкеньке. Деко, в якому буду випікати коржі, застелюю пергаментним папером і папір змащую вершковим маслом. Ви ж можете не змащувати, якщо у вас перевірений пергаментний папір. Просто я купила папір іншої фірми. Його в роботі ще не перевірила, як він буде відставати від коржів, і тому не ризикую. Краще змащу маслом. Тісто виливаю в деко і лопаткою рівномірно розподілюю його. Тепер починається процес приготування другого тіста. Саме білки будуть основою другого тіста, до них додаємо щіпочку солі і збиваємо до нестійких піків. І коли досягнемо ось такого стану білків, кілька етапів додаємо потрохи потрібну кількість цукру. Цукор додаємо в білки, не зупиняючи при цьому роботу міксера. І на високих обертах продовжуємо збивати білки з цукром аж до твердих стійких піків. У збиті білки додаємо дві столових ложки дев'ятипроцентного столового оцту. Ще пару секунд зіб'ємо білки з оцтом, від цього білки стають ще стійкішими. Ось такими мають бути добре збиті білки. У тарілці змішую потрібну кількість муки та крохмалю кукурудзяного. Скажу чесно, коли не маю кукурудзяного крохмалю, користуюся і картопляним. Додаю чайну ложку розпушувачу і все це разом перемішую. Тоді в декілька заходів суміш сипучих потрохи додаю у збиті білки і повільними легенькими рухами знизу вверх лопаткою вимішую білки з мукою, тобто сумішу муки, крохмалю і розпушувачу. Все, у нас готове вже і друге тісто. І тепер легенько його викладаю в деко поверх першого тіста. А ще легше лопаткою розрівнюю перше тісто по поверхні другого. От і все, наш перший корж готовий до випікання. Ставимо його в духовку. В розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів наш корж випікався сорок хвилин. Залишаємо його так до повного остигання. Після цього починаємо готувати другий корж. У миску б'ємо одне яйце і додаємо потрібну кількість цукру. Міксером починаємо збивати це. Такій кількості цукру тяжко розчинитися в одному яйці, тому до цього додаю частину відміряної сметани. І далі продовжую працювати міксером, поки не розчиниться увесь цукор. У сметану, що залишилася у стакані, додаю чайну ложку амоняку і розчинюю його у ній. Коли це все вже зашуміло, забухтіло, сметана почала Інтенсивно рости, відправляю цю суміш у тісто. А після цього невеликими частинами додаю муку і перемішую все гарно, щоб не було ніяких грудочок. А коли вже вся мука буде в тісті, додаю висушений і остиглий мак. Тепер це все ретельно вимішуємо так, щоб мак рівномірно розподілився по всьому об'єму тіста, щоб не було скупчення в одному місці, а в другому було рідко його. Готове друге тісто і відправляю його у деко, дно якого встелене змащеним пергаментним папером. Ложкою а чи лопаткою тісто рівномірно розподілюю по всьому периметру дека. І в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів мій другий корж буде випікатися сорок хвилин. сорок хвилин пройшло, корж спікся, він вийшов м'ягенький, пухкенький і ледь-ледь зарум'янений. Другий корж теж залишаємо у деку до повного остигання. Подивіться, який м'ягенький і перший корж. А поки коржі остивають, ми будемо готувати крем до них. Одну велику апельсину будемо обварювати у воді три рази по п'ять хвилин. Коли ж пройде п'ять хвилин інтенсивного кипіння води, забираємо апельсин із неї. Міняємо у сотейнику воду і апельсин знову опускаємо у холодну воду. І знову п'ять хвилин від моменту закипання води у сотейнику. І знову забираємо апельсин із води і міняємо воду. Так робимо три рази. Таким способом ми заберемо гіркоту із шкірки апельсину. Після трьох разів по п'ять хвилин будемо варити апельсин ще сорок п'ять хвилин. Після цього апельсин забираємо із каструлі у тарілку і ставимо у холодне місце, щоб він повністю остиг. А коли він остигне, тоді перемелимо його на м'ясорубці. У миску відправляємо масло, не холодне, кімнатної температури. До нього додаємо цукрову пудру і легенько на низьких обертах перемішуємо, збиваємо його. А коли масло зіб'ється з цукровою пудрою, тоді додаємо сюди перемелений апельсин. І далі продовжуємо міксером збивати це. Як ви вже самі бачите, із цих інгредієнтів вийшла однорідна пишна маса. Крем для перемащування пляцка готовий. Тепер цей крем наносите на маковий корж. По бажанню маковий корж можете розрізати навпіл І він піде на низ і наверх пляцка. Але я вирішила, що він у мене буде одним коржем і знизу. Розмащуємо крем по поверхні коржа. Стараємося рівномірно розподілити його і так, щоб він був одинакової товщини по всьому периметру коржа. Зверху кладемо перший корж білим тістом до середини. Добренько з почуттям притискаю його до крему. На жовте тісто зверху наношу ложку дві крему і розмащую його і по поверхні коржа, і по боках, дуже-дуже тоненьким шаром. З цього пляцка я собі зроблю такий квадратний торт, який буде чекати на свято, а решту з'їмо тепер. Зверху пляцок посипаю крихтами чи печива, чи вафлів потертих, а чи крихтами навіть самого коржа. У кулінарному мішечку розігріла у гарячій воді шоколад, відстригла кінчик мішечка і намалювала якісь такі всякі зубчики-закарлючки. Але як оформити торт, то тут уже повинна спрацювати ваша фантазія. Ось такий вийшов у мене пляцок чудо на яйцях зверху, а такий всередині. Так що, друзі, печіть пляцок чудо на яйцях. Він дуже-дуже вписується у новорічний стіл. У мене зустріч Нового року завжди чомусь асоціюється із мандаринами і апельсинами на столі. Тому цей апельсиновий крем якраз в тему. Так що готуйте. І нехай вам буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.